Це Грицько Семенчук.
Одним словом, Іздрик буде в цю неділю 3 числа в Купідоні на 18:00. Приходіть. Вот. Я пішла пістон заберу.
Коли, коли, що, які?
Забери книжку, бо він...
Хочеш, давай я скажу.
Давай я покажу.
Я вже ж пішла. Таня, якщо що, я заплатила за всіх, щоб другий раз не
Отож, пані і панове,
А за Сережу?
брала. Да.
Тихенько, дітвора, ми вже почали.
ми вже почали. Значить, ну справді тут супер шляхетний ярмарок. Я уявляю, як вам не терпиться все це розкупити <laughs> чим швидше. Значить, ну ми маємо скласти подяку Тетяні Петрівні, яка це організовує, без надії сподіваючись.
Лена, ти знаєш,
Так, і я передаю їй слово.
Ой, діти, ну я не знаю, де поети, зараз прийде Лена, вона буде вести це все. Тут є хтось, кого звати Таня?
А що, іменини у вас сьогодні?
А, ну, крім мене, просто кого Таня звати, є? Немає? Тут просто є такий кулончик.
А я думала, це пані.
Ні, тут написано Таня, і це писали, ой, в Чорногорії чорногорці, скрутили з проволоки.
Чорними пальцями.
Чорною проволокою.
У Чорних горах Чорногори.
Ну, зараз дійсно прийде Олена Степаненко, людина з подвійним прізвищем, Олена Степаненко Прилуцька зараз прийде, і тоді все вже почнеться. Я, правда, я не бачу, а хто бере участь? Підніміть руки. Хто читає вірші сьогодні? Ти читаєш? Ну, давайте я прочитаю поки що якогось вірша. Якого?
Ну, так Сережу читай ще.
А, Сережечку? 10 гривень, добрий день. Наш пароль 10 гривень. А якого ж я можу прочитати вам?
А, я теж пані.
Ну, якого-нибудь візьми книжку якусь прочитай.
А я на пам'ять знаю. Я зараз прочитаю тоді на пам'ять той, що мені подобається. Я одночасно і каса, і у нас, до речі, там, де я викладаю, є факультет, який вчить на масовіт затейник. От я, може, вступлю туди. Ладно, я тоді прочитаю вам віршика, може я буду... А може вже поети прийшли? Ну, Пістон не читай сьогодні, все, я читаю я тоді перший вірш.
Тут і пістон з'явився.
А Пістон же ж не читає сьогодні.
А чого ти не читаєш?
А він читати не вміє, він писати вміє, а читати не вміє. А де Оленка?
Щас прийде.
Зараз прийде.
Ну давай вже, анонсувала.
А, анонсувала? Ну, Лена, Лена, поки вас всіх не було, то діти попросили, щоб я прочитала дядь Сережі вірш. Можна я його прочитаю?
Хорошо, а вони всі там кучкувались майже всі, Таня, їх треба сачком ловити.
Буде нормально. Олено, пусти, пусти їх, ти пусти по 20, по 20.
Так, хто не платив 10 гривень, давайте мені, бо Таня читає вірші.
Та Діма не буде давати нам гроші.
Это що, все? Ладно. А 10 гривень?
Там дивись. Тобі мало?
Рома, це мої.
Ну ладно, читаю. Вірш такий. Розкажи мені про свою подружку, про цю нову, з якою ти зараз живеш, що там зараз між вами? Між нами просто повітря, я з нею просто живу, так як діти живуть зі своїми страхами. Це ось те, що між нами, її короткий маршрут, Боже, це ж пише, я зараз забуду. Яблука і вино, усе це її протестантство, потяг, який вона носить в торбі, парашут і колір волосся, який вона змінює, як змінюють громадянство. Вона постійно зникає, у неї свої ключі. Вертається і засинає в тиші нічній і свинцевій, і я налякано слухаю, як іноді уночі серце її спиняється, мов трамвай на кінцевій. Вона зупиняє час, що вперто кудись іде, подзенькуючи при ході порцеляновим передзвоном. Тоді вона підстригає своє волосся руде, як підстригають траву, доглядаючи за газоном. Потім строфу я не пам'ятаю, а закінчується так. Виймає мені з долоні гострі скалки жалю, торкається мого тіла, ніби важкого ужинку. Ось саме за те я її і люблю, як тільки жінка може любити жінку. Можете назвати мене Сережа. Я читаю всі свої вірші. А тепер прийшов модератор.
Таня, сідай сюди і лови гроші. На, це ще дідусь.
Добрий день, заходьте, будь ласка. І вас. Так. Ну ні, немає, але заходьте, давайте мені 10 гривень, і він відразу з'явиться.
Полежака, полежака, де ти наш полежака? Так, ну що, я починаю, да? Я спочатку хотіла почати із подяки взагалі. Як і всім.
Ти вимкнула мікрофон.
Так, зазвичай дивишся телевізор, випадково натискаєш на пульт, і все, нічого не видно. Так от, я хотіла страшенно подякувати.
Ти стримайся тобі стільчик.
Воно мені невдобно біля рота. Ну, добре, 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 я буду махати руками тоді. Я хотіла подякувати. Подякувати перший раз тим, хто прийшов великою купою, що не було сісти. Другий раз тим, хто прийшов меншою купою, але ми все одно зібрали купу грошей. І завдяки цьому ми вирішили створити групу під тією самою назвою «Війна і слово». І тоді просто нам почали кидати гроші на картку, і завдяки цьому просто, скажімо, родина Андруховичів перерахувала 1000 євро. Олександр Кабанов приніс просто, от коли ми там, нам за 10 годин треба було зібрати там купу ліків на фронт, да, людина приїхала зранку, вночі їде. Просто людина принесла там в конвертику 2000, каже, от беріть, і ще й книжки свої віддала. Тобто це така ініціатива, від якої, ну, кожен хоче долучитися. І тому, ну, я страшенно рада вас бачити тут. Я скажу, що ми, от, скажімо, тільки вчора Відправили в український добровольчий корпус далекомір дуже хороший і дві хороших рації, і багато ліків. Причому, ну, ті, хто не може там перерахувати гроші, ті просто приносять ліки і кажуть, от ми хочемо до вас долучитися, будь ласка, візьміть. Ну і зрозуміло, що беремо. Тобто, хто ще у нас не в групі, заходьте, долучайтеся, беріть участь, тому що це дійсно дуже потрібні для нас усіх речі. Ось. Ну, от сьогодні втретє ми всі зібралися, щоб послухати хороших віршів, щоб поспілкуватися, щоб подивитися у ваші прекрасні світлі очі. Я рада вітати тут гурт Телері, які прийшли абсолютно несподівано, але для нас сьогодні співатимуть, і я з цього дуже щаслива. Ось. Ну що, от Стукало сидить і усміхається. Я думаю, що наш вечір варто почати з нього. Ні, підожди, Стукало, ще. Я хочу ще сказати про формат. Формат такий, що, ну, зрозуміло, що ми робимо спільну справу, тобто платять за вхід і виступальники, і слухачі.
Матюкатися можна.
Це раз. Два. Приносять різноманітні такі от ніштяки, ну там книжки, біжутерія. Цього разу у нас принесли ще й з кафедри шевченкознавства. У нас є книги від видавництва «Наш формат», теж надані на благодійних основах. Марини Брацило, її вже рік з нами немає, але книжка вийшла і вона прекрасна, це вибране з її творів. У нас є книжки Олександра Кабанова, знов-таки, який їх теж надав безоплатно, і вони із автографами, і ми їх будемо розігрувати на аукціоні. І прекрасна книжка теж видавництва Темпора, здається, да? Видавництва Темпора, вона називається «Соломонова червона зірка», але тут ніякими масонами не пахне. Це книжка від 25 українських письменників, які народилися в різних куточках України. І от вони написали есеї, кожен про свою маленьку батьківщину. Мій есей там теж є про Чернігівщину, між іншим. Ось. А називається він «Соломонова червона зірка», тому що це от дві такі крайні точки України. Червона зірка – це на Луганщині, так? І Соломонове на Закарпатті. Вибачте, я вже все встигла забути, але все одно майже не заплуталася. Ось, тобто оце все ви можете купити.
Цісарю цісареве, Соломонові Соломонове.
І красній зірці, красна зірка.
Так, щось таке.
От. І на оці всі речі, принесені добровільно і доброчинно, ціна така, яку ви самі визначите. От ви хочете купити це за 10 гривень, ви даєте 10 гривень, забираєте. Ви хочете купити це за 300 гривень, даєте 300 гривень, воно ваше. Це все на ваш власний розсуд. Єдине, що кажу, от кабанівські книжки ми будемо продавати аукціоном. Ну, от, власне, все, що я хотіла сказати щодо організаційних моментів. А тепер слухаємо Стукала.
А чого зі стукала? Може з нормальних поетів?
Читаєш нам ранні вірші Панаса Мирного? Те, що я замовляв.
Ні.
Я ж тобі просив на Фейсбук.
Ми з вами, Олександре Васильовичу, персонально зустрінемося, я вам почитаю вірші. Хочете?
Панаса Мирного.
От. Добрий вечір. Я не знаю, чому Оленка вирішила почати з мене, бо я насправді, мабуть, єдиний не поет в тому списку заявленому, а решта буде поети.
Там уже якась гопота поприходила.
Де?
Сподіваюся.
Оце за камерою?
Ні, отам сидить біля.
Я давно прийшла вже.
Ні-ні, ото біля Полежака.
Я, як людина не поет, прочитаю зараз поезію, яка дуже подобається Олені Степаненко. А це ремікс Жаданівської Варшави.
Ні, це мені подобається.
Таня, нам обом подобається, не збивай людину.
Дівчата, побийтесь.
От,
Це поезія Олени Степаненко?
поезія Ірванця із раннього.
Та ні, хай буде.
Отже, <clears throat> на фотках у цім проклятущім Фейсбуці ми завжди виходимо якось мершаво. Дитинка – це наслідок творчих полюцій. Зогнила Варшава, то викинь Варшаву. Бо трафік щоночі тіка до Європи, бо привид траху ще блудить тілом. Дитинку отут навряд чи зробиш, якщо це бажання, і воно відлетіло. Бо маєм лиш пристрої вводу і виводу. За три на коліні розсипане лечо і патологічну відсутність Єгипту через поганий аналіз сечі. Це, певно, привид Євгена Щербаня псує шляхи, до яких ми звикли. Він бітум краде і відвозить щебінь удаль по дорозі старим мотоциклом. Попереду нас не чекають, дитинко. Тому придивись до тих, хто поруч, до тих, хто поряд стоїть на зупинці, хоча навряд чи це буде Малкович. Бо розумієш, зіпсовані зрази уже не вимінять на півлітру. Ти п'єш горілку і пиво разом, і тихо мрієш про Річ Посполиту. Зійди по свято на все, що робили, цитата Леніна, картавий диктор, мої долоні, мов дві рибини, і з'їсть без солі могутній Віктор.
Слухайте, ті, позабирайте ці рюкзаки, або хто тут сидить, дайте трохи місця.
А що тут, по одному віршику читають чи по скільки?
Тут люди поприходили.
По два-три?
Народ, проходьте.
Добре.
Тільки проходьте, поети, можете сюди, я не кусаюся.
Посувайтесь, тут є місця. Ні, сюди вже ніхто не сідайте, тут ми їхали як.
От, ну тут мені сказали, що читають по два-три, то я ще один прочитаю, якщо можна. Значить, називається вірш «Іскоростень». Один кволок вилив, навіщо, ах, браття, навіщо? Послали нас ніби ватагу птахів за різяк. Ми ж символи миру, а зараз це місто знищимо. І люди згорять, спокусившись на хибний наш знак. А другий, поправивши хвацько розпечену шмату, прорік патетично, так ніби дивився на себе в трюмо. Та ж Ігоря вбили, як горя дружині не знати. Це сльози її ми на лапках своїх несемо. А третій пророк, яких буде невдовзі багато, струсив кілька іскор із дзьоба й таке є сказав. Ну, спалим, мине 1000 літ, і постануть тут нові хати, і колії ляжуть, і з'явиться класний вокзал.
Четвертому жарко, втомився вже далі летіти. Командо, що гілочку сповнену смерті несе. У лапи пече, а внизу, може, дами і діти. І уж тихо плине, та тільки вода цих древлян не спасе. Ген-ген вже варяги, мечі, обладунки і крики. Ми спалимо мир, а вони приголублять війну. Здригнуться болота, мов кінь, розпашілий і дикий. І Скоростень зникне, мов місто з пекельного сну. Дякую.
Газета «Коростенська правда» має надрукувати цей вірш великими літерами на першій.
І зарахувати тебе в свої дописувачі.
Так.
Пожиттєво.
І гонорар виплатити 7 гривень 36 копійок.
Ось. Ну, я тут бачу, прийшла Іра Батащук, я думаю, що... А? Боже, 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 боже. Так, Лесь Белей.
Просто, може, чужі будуть заходити, соромитись. А вон біля такого красивого хлопчика.
Добрий вечір. Смертельний роман з неповнолітнім містом. І тільки тепер, коли прапори позлітали з міста, немов листя, що перебуло морози, коли ми подужали проковтнути жалобу, що пустила коріння в наші горла, ми згадали, як він кликав місто, називаючи його жінкою, яку пошлюбив, молодою, впертою, гордою, яка не вміла курити, але вістрям вогника запалювала міцну цигарку і набирала повний рот диму, не вдихаючи в легені, яка не вміла пити, тому пила багато і наче, наливаючи в одну чашу різні трунки, яка не вміла любити і закохувалася у всіх, хто їй посміхнувся, яка не вміла тримати зла і їй доводилося щипати, різати і бити, аби лахмітники не зробили їй чергову дитину, яка, прощаючись з ним, прокусила собі губу і обпекла рану сльозою, яка, прощаючись з ним, забула його ім'я <clears throat> і запропонувала руку і серце. А він щипав її, різав і бив, аби вона навчилася тримати зло, і далі не вміла любити, і далі закохувалася у всіх, хто їй посміхнувся. Рап на паломництво. Твоє паломництво почалося з другого мозоля, з четвертого падіння, з восьмого безсоння. Ти їв власну непомітність, пив власну беззвучність, бо хліб твій – це відвойовані землі, а вода твоя – осічка снайпера. Шлях тобі підсвічували нічні літанії артилерії, що запалювали панікадила під ворожими престолами обрію. І бурсаки з гарячих гільз робили придорожні хрести, аби ти не збився зі шляху. Тобі траплялися єреї, що кидали зелені ряси і тікали до своїх тихих домашніх храмів. Тобі траплялися схимники, що вистрілювали на ворожих грудях ікони, відомих тільки їм, пантократорів. Одного разу ти забув ім'я ночі, яке їй хриплим голосом надав, голосом присвоїв постовий, з обпаленими цигарками пальцями. Ти забув її імення і не зміг прокинутися.
Солдатики з живого олова. <clears throat> Ти прокидаєшся, снідаєш, сідаєш у метро, їдеш на роботу, працюєш, обідаєш, йдеш у бар, бачишся з друзями, повертаєшся додому, кохаєшся з дівчиною, засинаєш, бачиш сни, а олов'яні солдатики плавляться. Ти мрієш, любиш, ненавидиш, прощаєш, згадуєш, забуваєш, передумуєш, відкладаєш, не договорюєш, кричиш, плачеш, смієшся, а олов'яні солдатики плавляться. Ти з ними грався, дружив, обзивав, робив пачами, знаходив у хованках, обмотував на футболі, відмазував перед вчителями, ховався з ними по підвалах, а тепер вони плавляться. Колись ви гралися у войнушки, робили з гілок автомати, уявляли з себе героїв, вірили в непомильність сценаріїв, а тепер вони плавляться. Олов'яні солдатики важкі, міцні, слухняні, тверді, вперті, німі. Олов'яних солдатиків можна переплавити у нових, але тільки не цих. Дякую.
Спасибі, Олесю. Галя Ткачук. Галинко.
Як обіцяла, дитячу книжку. Я думаю, що дитячі книжки завжди на часі. Якщо що, до інших. Ну, я спробую так коротко щось таке життєстверне, наскільки можу щось життєстверне сказати. Значить, субота. Сьогодні я зустріла людину, яка несла свою суботу, мов коштовність. Вона, а насправді це був він, пишалася своєю суботою, погладжувала її, підкидала і підставляла мордою до сонця. Тоді я взяла до рук свою суботу, роздивилася її пильно і подумала: а моя ще й краще. І другий...
Правильно, Галю, шануй день свій суботній, Писанні сказано.
І другий такий називається «Ліс буковий». Кінець світу було вже призначено і навіть підготовано, але останньої миті його вирішили не проводити. Але оскільки все вже було готове, тисячі сурм і сил, влад і духів, тварин і машин вирішили провести щось інше, не настільки сумне, але рівне за задумом. Усе тривало єдину мить, а можливо навіть коротше миті, але результат мені не осягнути і досі. Я от тільки помітила, що змінилися літо і осінь, а також зима та весна. Щось сталося з днем та з ніччю. Тим, хто бачив лише буки, відкрився ліс сосновий, а тим, хто бачив сосни, ліс буковий. Дякую.
Як називається вірш? Фейсбука?
Хороший.
Ні, насправді я страшенно вдячна за цей вірш, тому що ми змінюємося самі щодня, щомиті і змінюємо світ довкола нас, коли ми робимо щось для інших, коли ми робимо щось, за що нам не соромно.
То я зміню?
Ну і ви теж.
Я останні 55 років я не змінюю.
Ну тоді виходьте, читайте.
Ні. Вже добре. Я приніс, вже запецав трошки пивом. У мене завалялася зайва. Це антологія сучасної ізраїльської поезії. Я тут переклав тільки одного поета, і то не всю добірку. Але це дуже цікавий поет, його звати Амір Ор. І він, крім івриту, він пише на нідерландс, на ірландській мові, я не знаю. Я, звичайно, не знаю, чи івриту, мені дали російські підрядники, я чесно в цьому зізнаюсь. Але він поет-сюрреаліст. Абсолютно не мій стиль, не мій ключ. Я прочитаю два вірші, а потім цю антологію можете дати Тані 10 гривень. Я вже так встановив, не 5, 10, і я підпишу, якщо комусь цікаво. Вірш називається...
А підпишете за скільки?
Це вже окрема розмова. Вірш називається «Дивлюсь очима павіанів». Я дивлюсь очима павіанів, котрі мертвий череп мій качають. Я злітаю в небо на орлі, наші нутрощі давно переплелися, у землі повзу я з хробаками, котрі очі виїли мої. Я зелений, я живлюсь травою, що з моєї плоті проросла. О, моє богоподібне тіло, як ти розрослось на цілий світ. По-моєму, блискучий вірш. І другий називається «Мова говорить». От я би в житті такий вірш про таке не написав. Мова каже тобі, у мови є попередник, бо мова, вона – це переплутаний слід звідтіля. Мова благає, почуй мене вже. Ти прислухаєшся, тут лиш відлуння було. Спробуй мовчати мовчанням своїм, спробуй словами сказати своїми, там по той біч у мови відкрилася рана, і через неї наш світ тече, витіка. Мова все каже і каже, є і немає, і є, знову немає. Мова проказує я. Мова говорить, вимовимо тебе, дай же відчути себе, промов таки те, що сказав. Дякую. Це теж Олександр Ірванець, Амір Ор. Кому цікаво, підходьте. Дякую.
Ну так ставте ж сюди.
А, ну давай. Ні, я окремо, я ж хотів ці гроші собі забрати.
Я так Ветеран трех мировых войн.
Дурних немає. Я і так, я Тані дав 10 гривень, я мушу мати їх назад.
Що ж я сіла?
Іринко, а зараз?
Да, можна.
Ну, давай. Іра Бадащук. Вона, крім того, що поетеса, вона ще й спринтер, щоб ви знали.
Так ось яка ти, Іра Бадащук.
Дякую. Трошечки підняти, може, по-дурному виходить. З усіх замість тисячі слів ні одне не згадав, коли стало насправді темно. Не навчився казати «пробач мені, я не хотів», бо насправді хотів, а відтак даремно намагався не чути, але прикидатись сліпим не вдається. І світло, як тільки не сплющиш повіки, роз'їдає зіниці, мов щойно напущений дим із вогню, що горіти не хоче і гаснути, тільки дотліває собі, і ти знаєш, що це заслужив. Не вішай медаль на стіну чи тримай у шухляді, з вас не вийде нічого, крім декількох див із нічного спектаклю на кухні, в якому не раді ні сусіди, ні світ, що в вікні мерехтить, поки хтось висипає зірки з лозяної корзини. Аби ти захотів все схопити, все спинити, вхопитись за мить, поховати до шафи ці свіжі, ще теплі провини. І не встиг, а вона ще відбилась від рук або вибилась з ритму і нарешті загоїла рани від невчасних обіймів і незафіксованих мук, від ударів глухих у такі не твої барабани. Не виходити з дому – це ніби бінокль навпаки. Це не встигло відбутись, це спить, це віддалено стисле відображення вигуків, відзвук, що випав з руки, незадовго до того, як ти його тільки замислив. Видається, що Бог і планета, і я нестерпимо малі, у блокноті мальовані кимось, та тільки наважишся стерти, щось піде не так, і розсиплеться сіль по столі. Сваритися ні з ким, але і миритися теж, якщо бути відвертим. Доки усе минеться, перецвітуть дерева. Знаєш, зупинка серця майже завжди кінцева. Доки я тут пробуду, крига піде рікою, повоскресають люди. Ти щось таке накоїв з цим випадковим світом, що не скінчився досі, перетерпівши літо, перелиставши осінь. Що б ти іще пробачив дівчинці небезгрішній? Чим би давав би здачу? Може, знайшов би іншу, чи підпалив би місто, хай би собі горіло, поки б не стало чисто, навдивовижу біло, поки б не стало тихо, переплелись маршрути, ледве відчутне дихай, можна було почути.
Ну так, на контрасті Юрко Космина.
Ну що ж.
А ти той свій костюм сьогодні не вдягав, отой оті черевики з довгими носаками, отой ніс червоний.
Так, оскільки сьогодні вже навіть нашому прем'єр-міністру Яценюкові дещо набридла Меркель і її пропутінська поведінка, то я думаю, почнемо із балади про Меркель. Вона писалася ще до того, як збили літак, але менше з тим. З личком львівської пенсіонерки та кривавим фашистським нутром ходить світом товариш Меркель, а для друзів камрад Ріббентроп. Хай вона не Надежда Мейхер, хай не Брежнєва й не Лобода, хто однажды побачив Меркель, той не зможе забить нікода. Під німецького пива цеберко і сосисок печених кіло. Долі світу вирішує Меркель і в країні несе западло. Бо комусь роздає карамельки, бо комусь наливає ситро, а для нас у товариша Меркель є лиш різкий дідусь Ріббентроп. І недарма з-за дверей гримерки долинають куплети з Любе. Любить Кремль товариш Меркель, і не любить мене і тебе. Їй не треба ні Риму, ні Мекки, і не ваблять Донецьк і Луганськ. І з Москвою цілується Меркель, на футболі з хуйлом зажига. Щоби зорі кремлівські не змеркли й не хитнувся під Путіним трон, пильно стежить товариш Меркель, чуйно дбає камрад Ріббентроп. Мирні діти, що мають померти через мирні маневри Москви, не хвилюють товариша Меркель, не займають її голови. Не бентежать сумління інертне, ріки крові й гектари могил, точать мозок товариша Меркель, холод, морок, Рязань і Тагіл. Але поки берлінські клерки без тривоги заходять в метро, хай згадає товариш Меркель, чим завершив камрад Ріббентроп.
Маленька поправка, якщо прийме. Заміни товариш, бо взагалі мала бути навіть товаришка, бо це має жіночий рід. Заміни на Геносе Меркель, буде ефектніше. Так. Ну, просто моя порада.
Як сказав Ірванець, геноси?
Геносе.
Ну, зараз трошки більш класичну річ. Візитка Путіна. Слов'янська балада.
Діда побили на нашім ставку, рибку ловив на опариша. Знайдено в дідовому рюкзаку пляшку й візитку Яроша. Тьолці якісь із чужого села виписали звіздюліну. Йшла на базар продавати мала косу й візитку Юліну. Сторож Микола сидить без зубів на самогонній дієті. Вчасно сховати шпигун не зумів торт і візитку Петі.
Вчительку в школі гамселив весь клас томіком грубим Єсеніна. Мала в кишені штанів Адідас гривню й візитку Сеніну. Жирний даїшник на трасі відгорів, здобич захоплено знакову. Ніс диверсант у своїй кобурі жезл і візитку Авакова. Курява за матом над степом висить, беркут кружляє над сопками. З дядька якогось стягнули труси, там три візитки Добкіна. Вчора чотири міцних мужика злидня місили на паперті. Замість візитки мав паспорт Ляшка й пику таку, як у паспорті. Визирнув піп, наваляли й попу. Пильність тому є причиною. Зрадник носив із собою в тупу хрест та візитку Турчинова. В місті, де ворога більше нема, тіні скрадаються в сутінках. Час уже братись за тих, хто трима ствол і візитку Путіна.
Ну і зараз найсвіжіше із. Да. От як відомо, днями товариш Гіркін у своїх сводках Стрілков Ігор Іванович оприлюднив таку фразу: «Дзержинск оставлен, гарнизон ушел в Горловку, слишком не